Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок. Візьмемо вам варіанти від шести тисяч доларів. Буду знімати все підряд, все, що йде послідовно. І які варіанти є представлені на авторинку, що ви побачите, приїхавши підбирати авто в своєму бюджеті. Взагалі тенденція варіантів на авторинку. Відзнімаю ряди і машини, які стоять послідовно. Так, у нас такий міганчик дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизельок, дванадцять дев'ятсот тисяч доларів. Так, далі по порядку знімаємо шістнадцять тисяч доларів. У нас такий Renault Espace дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, дві тисячі чотирнадцять тисяч на заявленого пробігу. Ну і, друзі, на початку нагадаю, що займаюся професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому якщо якийсь варіант вас зацікавив або взагалі цікавить підбір автомобіля, звертайтесь, детально проконсультую, розповім. Є у нас такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на Луцькому, Рівненському авторинку, підбір авто під ключ та експерт на день. Більш детальніше приклади своєї роботи, відгуки замовників, клієнтів, автомобілі, які підбираємо, як перевіряємо, чим перевіряємо, все, що пов'язано з моєю роботою, я показую в Інстаграм. Знизу буде посилання, підписуйтесь, там більш деталі. Так, друзі, маємо таку шкодку в седані з ціною чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, два нуль дизель, механіка, заявлено, рідна фарба. Я ще раз вам повторюсь, завжди наголошую, все потрібно детально перевіряти. Тільки після того можна говорити про якийсь об'єктивний стан, там типу нічого не фарбовано, автомобіль в ідеальному технічному стані, рідний пробіг і все остальне. Так, у нас такий сценік шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сім тисяч ціна на старті, один і шість бензин, дві тисячі дванадцятий рік. До речі, там непоганий бензиновий двигун. Це одна з таких важливих тем, коли замовники не розуміють, на що звертати увагу, які краще, на які краще звертати увагу двигуни, коробки. Там те, що є не тільки автомат, а є робот, є варіатор. Частина людей взагалі того не знає, друзі. Тому, якщо ви займаєтесь під, ну, підбором собі автомобілю, дуже важливо от визначити варіанти, на які потрібно звертати моделі, Нормальні ліквідні ходові, двигуни нормальні, коробки, бо дуже часто стикаюся з тим, що люди купують, так як паралельно займаюся діагностикою автомобілів, люди купують там, наприклад, автомати, а по факту то робот чи варіатор, і вони тільки вже в процесі експлуатації дізнаються із різних проблем їх, що то в них стоїть неповноцінний автомат. До речі, друзі, консультація безкоштовна, якщо ви там не знаєте, що, що в вашому бюджеті оптимальне, на що звертати увагу, що можна шукати, звертайтесь, розповім, підкажу, поділюсь інформацією, своєю практикою. Так, давайте по порядку. У нас такий Dacia Duster. Подивимося, що по інформації. Вчора в Луцьку був у нас дощ, то трошки, вибачайте за картинку, дев'ять з половиною, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят дев'ять тисяч на заявленого пробігу. Бачимо, у нас шкіряний салончик. Ось такий варіантик. Так, далі. Йдемо тоді по порядку. У нас такий Ford Focus дві тисячі одинадцятого року. сім тисяч дев'ятсот ціна. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. Так, в салончику бачимо також у нас комбінований шкірозамінник, клімат-контроль. Друзі, довго не затримуюсь на кожному автомобілі, не розповідаю вам комплектація, там парктроніки, клімат-контроль і все остальне. Якщо вас вже цікавить, ви можете, от телефони я вказую. Так, вказую, продавець вказує, я вам відзнімаю. Ви можете звертатись там вже за деталями, якісь, можливо, детальніші фотографії, а при потребі автомобіль я вам можу перевірити, надати детальний фото-відеозвіт косметичного стану, технічної сторони автомобіля. Тому, друзі, телефон буде знизу під відео, кому актуально, звертайтеся. Так, шкодка у нас така. Так, далі маємо Volvo. Тенденцію, яку я бачу по авторинку, це, мабуть, найбільше представлена категорія від семи до тисяч тринадцяти. Найбільше варіантів. Хто шукає в такому бюджеті, я думаю, що вибір хороший і можна щось на авторинку знайти. Ну, підбір і супровід на авторинку, до речі, плюси послуги в тому, що якщо ви ще не визначились в моделі, наприклад, ви не знаєте, що ви хочете, що вам там маленьке, що вам велике, можна от поїхати на авторинок, де на авторинку вже нормально, як то кажуть, протестувати, придивитись до автомобілів, сісти, покрутити руля, подивитись салон, малий, великий, габарити автомобіля. Подобається візуально, не подобається. Оце є плюси підбору на авторинку.
Що можете реально побачити, порівняти, а дуже важливо це от порівняти автомобілі, що вам більше подобається. Ну, а також оперативно можна автомобіль відразу на ринку і перевірити, поторгуватись і автомобіль купити за один день. Не завжди, звичайно, також є якийсь відсоток, я завжди допускаю, але більшість ми завжди з ринку виїжджаємо по підбору і супроводу з автомобілем. Так, по порядку тоді у нас така Mazda дві тисячі десятого року. дві тисячі десятий рік, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят ціна. два і два у нас дизельок. сто шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу продавцем. Також той самий пробіг потрібно перевіряти комплексно, завжди наголошую в своєму відео, бо часто стикаюсь, ну не часто, але стикаюсь з такими ситуаціями, коли там люди купували автомобіль, перевіряли комп'ютером і їм сказали, що все окей, пробіг підтягується такий, як на панелі, такий і по комп'ютерній діагностиці. Хоча по факту там пробіг плюс сто, плюс сто п'ятдесят, і от з моєї навіть е, практики плюс двісті тисяч люди от приїжджали Kia Sorento, у них була така історія, плюс двісті тисяч до реального пробігу, хоча ніби там, я не знаю, як перевіряли, звичайно, але по комп'ютеру сказали все окей. Тому, друзі, комплексна перевірка пробігу за ВІН-кодом, фактичного стану автомобіля. Все одно в більшості з пробігом, з більшим пробігом досвідчена людина відразу той пробіг бачить по, по стану автомобіля, фарбованих елементах. Купа різних є моментів, по яких можна це все побачити. Ну і обов'язково перевіряйте автомобілі за ВІН-кодом. Якщо у вас немає такої можливості, я можу вам перевірити по самих відомих офіційних дилерах, які зафіксовані були пробіги, які, можливо, були ремонти. Часто у нас такі випадки по Рено бувають, що по Рено поскручували пробіг у всіх блоках, але ми по офіційному Рено перевірили і бачимо реальний пробіг, так як в більшості Рено воно, ну, сервісоване, хоча там не, до, не потрібно до останнього, там, наприклад, двадцять третього, двадцять четвертого року нам сервіс, нам хоча б там якусь тенденцію побачити середнього пробігу. Так, ну, бували випадки, що можна взагалі побачити серйозні Д Т П. От, наприклад, був випадок по А шість Audi дві тисячі одинадцятого року. Перевірили за ВІН-кодом, а там от, е, пару років назад повністю робились, е, по офіційній Audi кузовні ремонти. Врізалась задня частина кузова.
Тому, друзі, ну там частина не врізалась, але були, до речі, да, із зваркою там було прям вказано, що зварочні роботи були по кузову після Д Т П. Тому, друзі, перевірок багато не буває, як то кажуть. Так, у нас міганчики, міганчики. Ну, давайте цей ряд ще вам дозніму. Тут ми йшли. Так, така у нас маздочка. Маздочка, маздочка. Зараз підійдемо, подивимося інформацію. дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна на старті. Звичайно, це ринок, тут торг присутній в дев'яноста п'яти відсотках автомобілів. Так, ніби знімав вже. Звичайно, після нормальної комплексної перевірки можна і ґрунтовно тоді вже торгуватися. Так, ніби люди, буває, пробують торгуватися, але коли ти автомобіль не перевірив, ти дивишся просто на картинку, все супер, все блистить, все натерте. А по факту, підключившись комп'ютером чи подивлячись там автомобіль товщиноміром, можна побачити іншу картинку. І на рахунок товщиноміра також. Товщиномір — це не є якась панацея від там, е, перевірки автомобіля чи підбору автомобіля. Друзі, це просто помічник. Хто не вміє користуватися правильно товщиноміром, я думаю, він там не завжди і допоможе. Тому що вже фарбують під товщиномір, під показники товщиноміра. Металізована шпаклівка, там заміна елементів елементарно, просто замінили елемент, там де заводська фарба, і той товщиномір показує, що все супер. Коли людина не має досвіду, не розуміє, куди потрібно дивитись, на що потрібно звертати увагу, товщиноміром можна там передивитись, все супер. І типу нефарбований ідеальний автомобіль, а по факту може бути зовсім інше і все частіше такі ситуації. Тому, друзі, так, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, ціна десять тисяч сімсот п'ятдесят у нас такий Кашкай. Так, Кашкаї, Нісани. Що у нас, подивимося тенденцію? У нас Рено, бачу багато, Рено, ВАГ група, це Volkswagen, Шкода. Рено, ну, корейці теж останній час займають вже більший відсоток на луцькому авторинку, якщо порівнювати раніше. Раніше корейців було трошки менше, зараз вже їх везуть. Нормальні автомобілі, недорогі в обслуговуванні. Так, звичайно, чекати від них якогось там німецького комфорту і всього остального не потрібно, але свою функцію вони виконують в плані ціна-якість нормально. Такий у нас Kia Sportage, шкіряний салончик, сімнадцять сімсот ціна, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль дизельок. Так, по порядку, тоді по порядку йдемо. Міганчик третій у нас дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу.
Так, далі оперативненько. Outlander Mitsubishi, ну трошки він не ходовий варіант, трошки люди бояться цих двигунів, і там, до речі, є чого їх боятися, два і нуль, але теж ціна в них відносно недорога. сім тисяч сімсот дві тисячі восьмого року такий варіант. Далі у нас такий міганчик. Це Міган чотири, ціна у нас чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ну, але маємо пробіг сто сорок тисяч, один і п'ять дизель дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, друзі, таке є. Якщо автомобіль з реальним пробігом в хорошому стані технічному, вони бувають вище ринку. І деколи буває правильно переплатити за стан автомобіля. Просто питання тут також все відносно. Переплатити скільки? Якщо переплатити там від ринку, ну, все залежно від ціни автомобіля. Я більш до того, що якщо там потрібно дуже багато переплатити, то я теж не думаю, наскільки воно рентабельно. Краще, можливо, пошукати, пошу-, почекати і пошукати щось інше. Буває, стикаюсь теж з такими випадками, коли там рекомендують, як то кажуть, там все, стан хороший, значить потрібно переплачувати там дві тисячі чи дві з половиною тисячі від ринкової ціни. Не знаю. Я особисто ще б добре подумав. Так, тому що автомобілі зверта-, е, з'являються, все одно щось, звичайно, не такий поток, як раніше. Але автомобілі свіжопригнані є. Щось купують, щось приганяють за кордоном. Автомобілі з'являються нові. Ну, так, такий у нас Мерседес, далі Кашкай. Кашкайчик у нас дванадцять тисяч вісімсот ціна дві тисячі дванадцятого року, один і шість. У нас дизельний двигун дев'яносто шість кіловат, шкіряний салончик бачимо. Ну, бачите, вибір різноманітний. Якщо так подивитись, от я взяв вам тенденцію, там буквально пару рядів. Звичайно, це дуже мала частина луцького авторинку. Е, я більш до того, що є от різні варіанти. Бачимо, у нас Opel Insignia десять п'ятсот сімдесят ціна, не тільки. Наприклад, той самий Scenic, Qashqai, Шкода, Volkswagen. Бачимо, якісь Mitsubishi є. От бачимо далі Audi є, Opel є. Друзі, є. Там Hyundai Kona, бачу, далі стоїть електрика. По електриці також. Я бачу, все більше і більше останній час з'являється варіантів. Тому, друзі, вибір є. Сказати, що вибір поганий, автомобілів немає, не готовий. Так, візьмемо цю Audi. Вибір автомобілів є, так само і бюджеток ніби непоганий вибір. Так, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят у нас ціна. Бачимо, що по пробігу шістдесят п'ять тисяч пробіг, ну, ну і не схоже на Америку.
Фари ніби європейські. Ну, тут потрібно розбиратись більш детальніше вже. Так, далі бачимо такий гольфік. Ціна у нас одинадцять тисяч двісті. один і вісім бензин. дві тисячі сімнадцятого року, сто десять тисяч заявлено пробігу. Так, далі, далі. Це у нас Америка. Ну, для, для, як то кажуть, разнообразия зніму ще такий американець, дванадцять з половиною ціна, дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тринадцять тисяч пробігу. Білий шкіряний салончик. Так, далі у нас ще один американець. дванадцять сімсот ціна у нас, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Так, і все оперативненько теж рухаємося, щоб побільше варіантів відзняти. Так, бачимо кю п'ять в білому кольорі у нас, чотирнадцятий рік, три нуль бензин. Також це американка. двадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. А можливо, комусь буде цікаво, що Америка на Луцьку також є. Далі бачимо таке Volvo у нас в седані. Зараз подивимося, що маємо по інформації. дванадцять чотириста ціна, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, дизель, двісті тридцять три тисячі пробігу. Так, ціна не із дешевих, ну, але можливо там в технічному плані автомобіль хороший. Так, друзі, йдемо далі. У Кашкаю, бачите, Кашкаїв, вибір непоганий. Мазди теж є. Мазда, Туран. Так, бачимо, ВАГ група у нас представлена, Гольф, Шкода. Рухаємося, щось подивимося таке. Так, так, пижик, пижик, підзнімемо пижик. Пижиків у нас сьогодні було небагато. До речі, їх на ринку теж не сказати, що багато, і там вибір великий. два і нуль дизель, десятий рік випуску. Такий варіант у нас. Так, далі у нас ще один пижик, дві тисячі десятий рік. дві тисячі вісім шістсот у нас ціна. один і шість дизельок. сто дев'яносто сім тисяч у нас заявленого пробігу на роботі. Тут роботизована коробка передач. Так, Kia Zephyr Так, шкодка у нас вісімнадцять тисяч. Бачимо, от маємо такий Mercedes Е-клас. Меган чотири. Так, по паркетниках трошки теж є цікавіше вже свіжіших років. У нас така Toyota тридцять одна тисяча, Нісанчик сімнадцять тисяч. Так, йдемо, друзі, далі. Volvo. Давайте, я знаю, що самі такі ходові бюджети це сім, вісім, дев'ять тисяч. Я думаю, десь таких і вісім тисяч маємо також. десятий рік, вісім тисяч, один і шість дизель, шкіряний салончик, вставки дерева. Салон виглядає цікаво, колір непоганий. Там також такі є моменти різні, які впливають на ціну. Це колір автомобіля, комплектація, тому важливо звертати увагу на це. Так, далі у нас двадцять першого року пижик п'ять тисяч вісім, один і п'ять дизель, двадцять сім з половиною у нас ціна на старті. Так, далі рухаємося. Такий у нас Grand Scenic. Ціна у нас п'ятнадцять тисяч. дві тисячі сімнадцятий рік на автоматі. сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ну, написано рідний. Так, рідний, не рідний він, звичайно, це авторинок, тут потрібно все перевіряти, тоді вже можна щось конкретно говорити. Ну, деколи так, бувають такі випадки, що навіть і самі продавці не завжди знають там реальний пробіг, чи він що кручений. Ну, це дуже рідко, але з своєї практики стикався з такими історіями. Так як вони один в одному буває перекупляють, і бувають такі випадки. Так, Kia, Mazda. Давайте Mazda підзніму, знаю, що паркетники завжди там тринадцять-п'ятнадцять тисяч. Актуальні останніх два-три роки набрали вони популярності. Так, Маздочка у нас така. Далі Mitsubishi Outlander. одинадцять вісімсот у нас ціна дві тисячі дванадцятого року, автомат. два і два дизель і пробіг у нас двісті вісімнадцять тисяч. Так, Nissan Note. Такий у нас компактненький варіантик сім тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі тринадцятий рік, один і два бензин, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу.
Ну, друзі, не сказати, що геть різноманітний вибір автомобілів, але варіантів достатньо. Вибирати, що є. Бачимо, у нас є Hyundai ікс тридцять п'ять, Peugeot, Renault, Nissan. Гольфік гарний, вісім вісімсот у нас ціна дві тисячі дванадцятого року. один і шість дизельок. Так, далі бачу така Астрочка К. Підзнімемо. Так, камеру протремо. Вчора була погода дощова. Півдня, півдня йшов дощ, тому, друзі, картинка не дуже. У нас дванадцять тисяч ціна на старті дві тисячі шістнадцятого року. двісті тисяч пробігу. Так, друзі, йдемо далі. Така у нас зефірка. Так, протираю камеру, бо бачу, не допомагає, друзі, все одним кадром знімаю. Вибачайте вже за картинку. десять тисяч, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, дизель, двісті тридцять шість тисяч у нас пробігу. Так, далі у нас такий Шкода Суперб. Давайте вже останній Шкода Суперб підзнімаю вам. дві тисячі десятого року десять шістсот ціна на старті, два і нуль дизель, автомат. Пробіг не вказано. Бачите, друзі, є вибір на авторинку. Якщо ви шукаєте автомобіль, звертайтесь, друзі, підберемо вам оптимальний по ваших вимогах. Перевіримо максимально, наскільки то можливо. Друзі, телефон буде знизу під відео, вже за всіма деталями звертайтесь, індивідуально надам кожному консультацію вже по його запиту, розповім, що краще оберемо, як краще підібрати. Тому, друзі, всім гарного дня!